Синочку треба вибрати кросівки на бадмінтон. І терміново до понеділка треба, а бажано сьогодні купити. Якщо знайдеться щось.
Attention all parents and caregivers. Baby Days are on now at Walmart.
Думаю, попросив він чорний колір.
Celebrate your little ones with low prices on all your baby's essentials, like Parents' Choice Puree Pouches for $1 or Rascals Premium Diapers, 68 count for $19.88.
Це був заказ. Я питала, чи сірий може, чи зелений, чи коричневий, чи чорний. Ось таке дивлюся, але семірки майже ніде немає, ні в якому із розмірів, але знайшла от такі чорний семірка. $19. І такі непогані, добре так дивляться. Я думаю, буде супер. І м'якенькі такі. І на зав'язках також, на шнурках, бо деякі вже, що неможливо шнурки підтягнути більше, просто таке йде тут. Думаю, візьму. Що скажете? Червоні з чорним. Я думаю, йому сподобається. І йому буде зручно дуже грати в них для бадмінтону. Так що буду вести отакий сюрприз. І ось мої нові ногті. Супер. Чудесний день сьогодні. Гарного часу всім.